Господарство оснащене за останнім словом сільськогосподарської техніки. Діє комплекс по сортуванню та зберіганню овочів та фруктів потужністю 1000 тонн. Окрім того, готова продукція може зберігатись протягом 45 днів у спеціальних камерах. Наразі площі, засаджені садовою чорницею, складають 180 гектарів, та на цьому зупинятись не збираються. У планах засадити іще 100. Тоді підприємство стане найпотужнішим у Європі.
Поряд за забором тут ще 110 гектарів, вже готовий проєкт. Ми зараз будемо готувати вже під посадку наступного року. 110 гектарів ще плюс.
У літній період підприємство дає роботу майже тисячі місцевих жителів. 70 чоловік тут працюють постійно, а середній заробіток складає досить непогані, як для Житомирщини, 3,5 тисячі гривень. Самі працівники свою продукцію жартома називають блакитним золотом і залюбки показують, як працює виробництво.
На даний момент машина налаштована на 125-грамову упаковочку, саме ось таку. Оце.